Усім привіт! У нас ось така погода сьогодні. Вкинуло снігу трош, трішечки. Дуже гарно налипло на деревах. Але й закидало наші сонячні панельки. Зараз треба буде трішечки прибрати, щоб хоч щось заходило в акумулятори. А так уже була весна, половина березня, а випав сніжок. Але в нас завжди так буває. Так, ось так почистили цих дві панельки. Зараз підемо ще дві почистимо. Сніг мокрий, налипає, наче вугол і зимній стоїть. Але все одно сніг налипає. Красота. Дуже гарно. Так, ось, ось тут вже й починає з'їжджати. Та й там би якихось півгодинки, та й воно б розтало б, поз'їжджало б. Але хочеться, щоб одразу хоч щось заходило в акумулятори. Да, розтає тепло. Зимою, мабуть, один раз тільки стільки снігу було. Дуже гарно. Все почистили. Тепер злазимо на низ. Подивимося, що там хоч трішечки щось заходить, чи нічого воно не дало. Так, ну ось так. Хоч якихось два ампера заходить. І то хорошо.